А, навіть там є борщ, окрошка.
А,
Боже. Ну, м- мені, да, дуже подобається там заправки в Україні, от реально. Да. Ну. Люди сидят, кушают.
заправка — это целая культура.
Да, целая культура. Це Україна, детка. <laughs> Ще тут ще еще. Этот. Ну, там нормально. Присісти. Ось там скільки? двести пятнадцать гривен. Ну что, вышли из заправки. Катя взяла себе собі хот-дог. Хот-дог, мот-дог, yeah, check it out, come on. <laughs> Ну що, любов вам смачного. Да, водій сказав, що нам їхати, ну, де... декілька, декілька годин. Ну, звичайно, це не дуже близько. Ну, я думаю, буде дуже цікаво. Я, звичайно, вам все-все покажу.
Там еще будут альпаки.
Що буде?
Альпака.
А що це?
Ну, такое милое животное.
Ну, не знаю.
Дуже добре, дуже.
Ну, не побачив, не знаю.
Не побачив, не побачив.
Що, заходимо, да? Да? Let's go.
Можна заходити чи ще ні?
Да, да, ну ще, ще є, ще минут
А,
Ну, давай тоді,
п'ять.
ну добре, тоді ми тут постоїмо.
да, не будем. Да, да. Тому будем и так долго ехать, да?
Угу.
Давай лучше тут постоим. Ну, погода распогодилась, скажи.
Угу.
Дуже класно.
Ну.
Ну, як тобі? Смачно? Дай, дай спробуй.
Ти не ти, коли голодний.
Дай спробуй. Ммм, смачно, до речі.
Угу.
Мені подобається.
Та там як заходиш на якусь, коротше,
Ну, реально прикольно.
це просто лежачи зелено.
Ну что, проснулась уже, да?
Угу.
Да, все нормально.
Так це треба, чуєш, це треба мінятися,
Ну, реально прикольно.
Реально.
Да.
Продайте номера. <laughs>
<laughs> Да.
А ви візьміть і продайте.
Помахайте, да. Підписчикам. Ну, поки їх нема.
А, поки нема.
Поки нема, да, поки я навіть канал не відкрив. Ну, але от я знімаю влоги, там, подорожі всякі.
Ага. А, подорожі.
Да, ну там я почав. Мені цікаво, от я розмовляю це українською мовою, для, для мене це практика.
Ага, ага. Ні, я, це дуже прикольно, е, бо я там, наскільки я зрозумів, ви е, з, Ту- з Турції, так?
Да, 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 я з Туреччини.
Е, З Туреччини. У мене їхав в прошлий раз е, хлопець із е, Еміратів.
А, случайно не Мухаммед его зовут?
І... Я не знаю, ні, ні, він їхав в Дубове, Дубове, е, на, там є такий небі кемп.
А.
Я був у шокові від хлопця, який за вісім місяців практично ідеально вивчив українську мову.
Він молодець.
Він, він вчиться у Вінницькому о, медичному інституті.
Це наш знайомий. Це він точно.
А? Ну, не знаю. Я запитав, що...
Точно.
Ну, він Емірати, да, ви кажете?
Ну, да, він сам, він, він
Да. І медичне, він вчиться медичне.
А, медичний?
Да, да.
медично,
А, ну, ви же обличчя пам'ятаєте?
ну, є.
Ну, ну, а вони всі одинакові.
Та і розмовляє він.
<laughs>
<laughs> Ну, как, як китайці.
І українською мовою він гарно
<laughs> Ну, є...
Ну, я був у шоку від хлопця, який знає, за вісім місяців він навчився,
розмовляє.
Во, не, не, не він случайно, ми е, з ним теж е, познайомились. Він теж е, ну, із Ш- е, Емірати і уч, учиться, навчається на медицинське.
ну, він, або де?
Тут, тут, в Ужгороді.
А то він не в Ужгороді навчається.
А, ну не в Ужгороді, ти бачиш,
Він,
То ще один?
ще є.
він, він навчається у Вінницькому. У Вінницькому там той такий сильний, ні? У Вінниці є цей медичний інститут, не знаю, на, на, це, ну, коротше,
Блін, молодець, конечно.
ну, іді, ну, ідеально, ідеально, за вісім місяців хлопець навчився української мови.
Да? За місяць?
За вісім, вісім, не, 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 не за місяць.
А, а, вісім, вісім. А.
За вісім місяців навчився, ну, коротше, я був у шоку.
Ну, я, е, ну, сам із Туреччини. Е, у дві тисячі десятому році, ось, п'ятнадцять рік тому, я е, поступив в універ і поїхав навчатися в Азербайджан, Баку, їх столиця, столиця.
Ага, ага.
І там е, я е, вивчав російську мову, ну, п'ятнадцять лет тому.
Ну, так, ну, так, то так, так.
Да. І у нас всі уроки, вот все там, все було російською мовою. І я там вивчав, і в течение вот п'ятнадцять рік я розмовляв тільки російською мовою. І я тільки-тільки почався, ну, как би переходжу на українську мову, вивчаю там, е, ну, практикую, вот, веду влог і так далі.
Ну, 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 так, то так.
Ну, просто, да, такое.
Ну, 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 ну. Ну, кажу, я, ну, так понятно, бо тут,
А так я російську мову дуже добре знаю. А українську мову схоже, я переходжу, как би вивчаю, то есть мені, да, подобається.
ну, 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 ну. Ну, або, і, а він сам, його батьки, е, е, він, е, він сам із Пакистана, а його батьки у свій час переїхали з Пакистана в Емірати.
А. Ага.
Ну, він якби родом з Пакистана.
А, я понял. А, то, тобто він пакистанець, получается.
Да, він пакистанець, але всю свою якби життя, він коли ще був маленьким, батьки його переїхали у Емірати, і потім він з Емірату вже переїхав навчатися у Вінницю, ну, медичний е, цей інститут чи університет.
А, да. Так. Да. Да.
Ну, коротше, ну я бачив, що він не українець, бо вони, ну, маленько такі, типа, якби, ну, Ну, то з- сразу видно, видно то однозначно.
Ну да. Видно, да, видно, видно. Ну
Я тобі так хочу
Ну, це
да, ну да.
сказати, я ж з Полтави сама.
кажу, ну, хлопець так
Ну я
Ні, е, із-за того, що він ще
говорив, що я, я в шокові був.
весь до війни, ну, там це не означає, що хтось спілкується російською,
вчить, ну, навчається, да? Е, в універі, то да, ну, уявити, що всі уроки, всі оце
Да, да.
ну просто або з Харкова, або з Одеси,
на українській мові, то да.
Ну, або є такі, він каже, що є там, наприклад, його там е- ці
вже три, три, три роки пройшло, вже можна якось. Я теж розмовляла
Ага.
земляки або індуси, там є уроки, що на англійській мові е, преподають.
ну, до чотирнадцятого числа російською, потім двадцять другого
Ну да.
Не, не всі, ну, хто хоче там на українській мові, а хто, ну, не, йому не йде українська мова, тоді він е, на англійській вчиться.
Да, да, да.
Давайте будемо по дорозі.
Все, идем, да?
Давайте, давайте, бо...
Все, сідаем, девочки. Хотите э, сказать привет?
Це не то, що там щось. Ні, дякую.
<laughs>
Підписчикам поки яких нема.
Э, Да, поки их нема. <laughs>
Ні, то по чебурек буде це.
Я не зачепилася, так?
Да.
Все, идем.
А мукачівці всі?
Ну что, Катюш?
А скільки е, є нас? Один. У гори, так?
Да.
Тут я бачу є закарпатці, так? Ну, почти до розполовина, так? Ви мене розумієте, коли розумієте, я буду так говорити. Ви знаєте наша яка програма? Налив, випив, налив, випив і так поїхали далі. Е, знаєте, що кожна локація платна. Вам там писали, чи може ви були вже на Синевирі, знаєте, які там оплати. двадцять гривень шипот, контактний зоопарк, якщо по бажанню, центр медведя шістдесят гривень, витяг на канатній дорозі двісті гривень, на Синевир шістдесят гривень. Хто має там У Б Д, тоді ці всі такі локації, крім витяга, витяг платний, а всі локації безкоштовні для учасників бойових дій. Я буду ваш сьогодні няньо. Добре?
<laughs> Ну як?
Ну, няньо, ви знаєте, Закарпатті знаю, хто то такий няньо. Опуко то по-венгерськи, да?
М.
Ну, ну може, когось є е, угорець.
Скажи, до речі, дуже смачний.
Опуко, ай, няньо, тато, ко як хоче, так говорить. Е, я буду назначати вам час. Будь ласка, дотримуйтеся того часу, бо подорож наша на цілий день і низько дуже буде много людей.
У мене є.
Є? А ну давай.
У нас шістнадцять, так?
Да, вход коштує скільки там? двадцять гривень з людини на водоспад Шипіт.
триста двадцять.
Все. Скільки?
У вас якраз без здачі.
сорок, да?
Угу, супер.
Да.
Ну що, вже виїхали? Ну що, говори, говори, говори.
Просто в дороге что-то есть. Я, я ж дуже полюбляю це.
Ну да. Давай, давай, мужу, чоловік.
Давай тебе зажажу.
Давай.
О, горішок.
М. Яка там була заправка? ю пі джі. Не то, да?
Я хочу.
Не?
Не такі, як в дитинстві.
Ну. Вона все сравнює з дитинством.
Бо тоді було смачні пиріжки.
Ну, звичайно. Понятное дело, правильно?
Теж ні.
Ну, пойдет. А можно каву? С кавой прям нормально. М-м-м.